Друзі, всім привіт! Розкажу вам таку цікаву історію е, з моєї практики. Значить, може, пам'ятаєте, викладував відео, що до мене приїжджала дев'ятка, відрегулював клапана і пропала іскра. Там виявилося, що згорів блок Е Б У, вигоріли ключі, е, мікропроцесор, ще щось там. Ну, суть не про це. Бо багато людей писали, як ти міг спалити блок і тому подібне. Знаєш, дивіться, яка ситуація. Десятка, двінашка, точніше, восьмиклапана. Дзвонить мені клієнт, колись я йому регулював клапана на, на ній. Дзвонить клієнт, каже: "Бодя, там сто кілометрів від Києва, обірвало ремінь Г Р М, е, поміняв, машина почала троїти, пердіти, детонірувати. Що, що може бути? Що, куди лізти, куди дивитись?" Кажу: "Ну, теоретично, якщо обірвало ремінь Г Р М, могло провернути шпи, шпонку або порвати демпферний шків. Кажу, треба дивитися до системи запалювання, зажигання дивитися. Він каже: "А, ну я так подивився, вроді все нормально". Кажу: "Ну ви можете глазами своїми і не побачити". Кажу, треба знімати шків, дивитися до шпонок. Каже: "Хорошо, що мені робити?" Кажу: "Ну притягуйте до гаража, будемо дивитися". Він визиває евакуатор, притягує її до мене. Я первим же ж ділом сразу до шківа, до меток, все чітко, все виставлено, шків не провернутий, шпонка жива. Кажу: "Ну давайте пробувати заводити її". Заводимо, е, працює тільки два циліндра. Перший циліндр працював еле-еле, і другий там щось, через, і четвертий через раз. Другий, третій взагалі не працював. Почали перевіряти іскру, іскри не було. Він каже: "Бодь, давай піду куплю новий модуль і провода". Кажу: "Ну, я думаю, що, скоріш за все, проблема не в цьому, вже була подібна ситуація". Кажу, скоріш всього, що проблема з блоком. Якщо хочете, кажу, можете піти купити. Людина йде, купує новий модуль запалювання, провода, ставимо. І щоб ви розуміли, взагалі нічого не происходить. Просто іскра пропала насмерть. Все, іскра пропала, і ми не знаємо, що робити. Сразу датчик коленвала міняємо. Один, другий, третій. Провод прозванюємо. Все дзвониться. Провіряємо е, питання на е, катушку, на модуль. Питання приходить. Провіряємо на імпульс до катушки. Теж приходить. Гралися, гралися, визивали одного електрика, другого електрика, третього електрика. Приговорили блок управління двигуна. Знімаємо блок, щоб ви повірили, як у нас тут все виглядає. Клієнт знімає блок, вже поставив його, е, і везе до одного електронщика. Не до того, що я колись возив, до другого. Він подивився, каже, згоріли ключі. Хоча візуально ми блок вскривали, то явного признака, щоб щось там згоріло, немає. Ну, сказав та й сказав. Перепаяв він ключі, скільки там заплатили, привозимо, ставимо блок, нічого не происходить, іскри як не було, так і нема. Опять ми граємося з тими датчиками коленвала, з цими проводами, міняємо, перепаюємо, пере...
Перепідключаємо. Ніфіга. Кажу, ладно, щоб ви розуміли, це вже пройшло два чи три е, дні. В клієнта згоріли е, авіаквитки в Польщі, бо він їхав туди, попав на кучу бабла, а машина до сих пір не працює. Що робимо? Кажу, давайте дзвонить тому електрончику, який професійно займається блоками. Ну, каже, давай. Дзвонимо йому. Він каже, ну да, привозьте, будемо будем дивитись, будемо перепровіряти. Бере клієнт блок, везе його, приговарює цей електрончик процесор, ще щось там, коротше, нормально так там насчитав йому, перепаяв, фото, відео йому скинув, все, блок працює. Привозить клієнт в дев'ять часов вечора цей блок, ставим, а іскри нема. Просто нема іскри. Все на котушку сюди підходить, на фішку. Фішка нова стояла. І тут нова фішка, і там нова фішка. Сюди приходить, іскри нема. Беремо другий модуль. Старий, не підходить. Їду, беру ще у знайомого модуль, заявно, що він справний. Теж нема іскри, бо електронщик сказав, що проблема тільки в котушці у вас остається. Блін, ну що ж таке? Я кажу, ладно. Їду до знайомого, а в нього там десятка. Прям знімаю з машини, е, блоку, е, з машини знімаю модуль, приїжджаю, ставлю. Те саме, іскри немає. Ми вже і так, і сяк. Е, визвонив знайомого електрика тут у себе по гаражам. Він підключився осцилографом. Начав дивитися, дивитися, каже, щось мені не, не подобається, не подобається е, плюс на катушку. Ну, кажу, не знаю, нове, все нове тут стоїть. Каже, хорошо, давай новий роз'єм. Беремо, підключаємо нову фішку, роз'єм на модуль управ... на катушку сюди, модуль запалювання. Ізоліруємо все. Щоб ви розуміли, машина з полпінка завелася. З полпінка. Причина була у фішки, хоча фішка була нова. Нова. Тобто по проводу приходив і імпульс, і дванадцять вольт, а отсюда до катушки не приходило. Ось і все. Прикиньте, людина попала на таку суму коштів, що просто страшно їй говорити. Білети згоріли, два електрика паяло блок, і так він скільки потратив, котушку, там, провода і тому подібне. От, от така мелоч, блін, і за такого може скільки бути проблем. І за оцієї фішки сраної, оцієї китайської, так людина попала. Так людина попала.
Ну, якось так. Зараз е, поміняємо ремішок, пішли купити в автомагазині на генератора. І заведемо її. Покажу, як працює. От така ситуація, друзі, буває. Щоб ви розуміли, навіть провода від датчика коленвала напряму підключали до блока, щоб не було десь типу обрива чи ще тому подібне. І нічого. А проблема в оцій сраній, сраній фішці. Ось, ось. шістдесят гривень, блядь. Ай, нема слів просто. Так що, отак, друзі. Думаю, поділюсь з вами цікавою історією. І хотів ще доповнити, от бачите, як буває. От, наприклад, людина приїхала до тебе на регулювання клапанів, да, і просто згоріла фішка. От як ти людині об'ясниш, що ти туди не лазив, що просто воно відпрацювало своє там чи тому подібне. Хто винуватий? Звісно, механік винуватий. Тому якось так. Давайте, заводьте. Ну, все. Все працює. Ремішок скрипить. Отак нормально.
Чотири, чотири чи п'ять разів підшипник міняв, то перетяг.
Ну ось, друзі, все працює. Проблема була в цій срані.